Друзі, дійсно, 3 роки війни, 3 роки повномасштабної агресії Росії проти України, яка поділила наше життя на до та після. 3 роки, довгі 3 роки незламності, героїчності нашої української нації і єдності. Єдності, яка, здавалося, вже втрачена або втрачається, але кожного разу, коли це потребували ці виклики, з якими ми стикаємося практично кожного дня, ми відчували, що вона є. Вона є і вона є запорукою дійсно нашої стійкості. Сьогодні ми єднаємося для того, щоб захистити наш вибір, захистити наш шлях, захистити нашу свободу. І, ви знаєте, не страшно, коли є суперечки вдома. Страшно, коли можна втратити цей дім. І я думаю, що кожен українець відчуває це, і саме тому ми демонструємо всьому світові всі ці 3 роки приклад цієї мужності і боротьби. Ви знаєте, ось 85 років тому в Мюнхені лунали такі розмови, нібито навіщо вмирати за Данциг, але потім Дюнкерк відповів на всі ці запитання. І сьогодні мені здається, що ми стаємо теж свідками зміни, дуже швидкої зміни світу, і знову постає питання, в якому світі ми хочемо жити. І, безумовно, я не можу не погодитися з шановним міністром про те, що саме від того, як закінчиться війна в Україні, буде залежати не тільки майбутнє Європи, буде залежати майбутнє світу. І саме тому позиція президента, позиція всієї команди, вона залишається незмінною. Для нас не може бути компромісів з нашою незалежністю, територіальною цілісністю і суверенітетом. І саме на цих позиціях знаходиться Україна, і саме з цих позицій дійсно ми хочемо. Ніхто в світі більш українців не хоче миру, але справедливого, стійкого миру, який точно забезпечений железобетонними гарантіями безпеки, тому що ми маємо, всі ви про це знаєте, дуже поганий досвід всіх цих домовленостей, які, на жаль, не спрацювали.